Радий вітати вас на своєму каналі. Прийшов час для виживання, а саме в грі Rust. З'явившись на березі, першим ділом оглянув карту. Все, що я знаю про вибір місцини для хатини, це те, що переробник має бути недалеко. Доволі швидко почало темніти. Вирішив зробити списа для самозахисту, в першу чергу від тварин. Невдовзі знайшов недобудовану хатину. Для її забудови необхідний шкаф та двері. Не чекаючи дня, приступив до рубки дерев. Поставивши шкаф і виклавши туди всі ресурси, зрозумів, що будинок гниє через те, що не вистачає металу. Не встиг я дорубати деревину, як прибіг сусід, чи то власник цієї деревини, і швиденько зі мною розібрався. Після респавну було вирішено будувати хату з нуля в іншому місці. Блукаючи в темноті, натрапив на заправку, та ще й з переробником. Оглянувши заправку, знайшов їжу та різні компоненти. Закинув компоненти в переробник і увімкнув його. З отриманих ресурсів вже можна було щось зробити. По-перше, це буде спальний мішок, який я відкину якомога ближче до заправки. Наступним я вирішив створити лук, але не вистачало каменю для створення стріл. Вирішив створити маленьку схованку, аби не втратити свої ресурси, та сховати його неподалік від спального мішка. Головне не забути, де заховав. Знайшов трішки каменю та скрафтив свої перші стріли. Зустрів цікавий баг, що тварини не тікають і не нападають. Це начебто і полегшує гру, але все ж якось нечесно. Розібрав порося ножем з його власних кісток і продовжив вивчати прилеглу територію. Підібравши місце для майбутньої хатини, починаю фармити ресурси.
Створив примітивні дерев'яні двері та покращив хату частково каменем, частково дошками. Робив з ресурсів, які мав. Для подальшого розвитку нам необхідна пічка. І не одна. А для цього нам потрібне низькоякісне пальне, яке робиться з тваринного жиру і тканини. Тому, свинки, не ображайтесь. Така механіка гри. Пробігав повз своєї маленької схованки з ресурсами. Вирішив їх забрати, поки не забув про них. Скрафтив дві пічки, одну для сірки, другу для металу. Це була така задумка на початку. Потім зробив багаття, аби засмажити м'ясце, відновити ХП і шкалу ситості. Теж вона впливає на відновлення здоров'я. Швиденько нарубав дров, аби заправити пічки. Поїв смаженого м'яса від пуза, скільки влізло. А от з водою я так і не розібрався, як пити з цієї каністри, натискав усі кнопки, які бачив, так і не зрозумів. Тим часом в пічці наплавився метал для металевих дверей. Знімаємо спочатку замок з дверей, потім знімаємо самі двері. Нарешті ставлю металеві двері. Тепер не страшно, що мене хтось зарейдить з коктейлем Молотова. Скрафтив ще один спальник для дому та декілька бинтів для лікування. Біля заправки зустрів коня, верхи на ньому помчав лутати все підряд, і бочки, і ящики, все, що бачу.
Зібраний хлам витратив на будівництво першого верстака та столу для вивчення. Помітив, що не можу покращити підлогу ні в камень, ні в метал, ні в що. Незрозуміла помилка. Інші стіни можна покращити, цей фундамент ніяк. З вулиці, з дому не хотів покращуватись, тому було вирішено його забудувати, аби його не видно було і <laughs> не спалили мені мою будівлю. В одному із ящиків знайшов гантрап. До нього потрібні набої. Створив спочатку порох, а потім самі набої. Встановив гантрап на вході до будинку. Але занадто високо він якось дивиться. Якщо присісти, то напевно і не зреагує. Причепив гантрап прямо над входом в будівлю. Але кріплення виглядає. Тому я його демонтував, і він поломився повністю. В ящику дочекається кращих часів. Накопичений хлам витратив на відкриття нових рецептів. Саморобний молот, металева кирка, меч та композитний лук. Під час чергової вилазки зустрів хлопа на заправці. У нього був цвяхомет, у мене лук та спис. Після жмені цвяхів в обличчя я став від'ємно живим. Залутав дорогу та прибіг на заправку, аби переробити компоненти на ресурси. Не встиг я викласти компоненти в переробник, як по мені вже прилетіла перша стріла.
Отримавши декілька пострілів, зрозумів, що мене відділяє від смерті лише один постріл. Тому було прийнято рішення звалювати звідси, поки я цілий. Забіг додому, виклав усі речі та компоненти, відновив ХП та швиденько повернувся назад до заправки. На перший погляд тут нікого немає, але після спроби заглянути до перерабу я зрозумів, що я тут не один. Стікаючи кров'ю, я почав відступати. Знайшов затишне місце під кущем і відкис там. Прокинувся на першому спальнику та почав шукати свій труп, поки його не знайшов наш товариш. На щастя, противник не знайшов мого трупа. Речі були в цілісності. Швиденько залутав їх та почав його шукати. Цього разу вдача була на моєму боці. Правда, забув залутати його зброю, яка випала. Тільки вдома помітив, що залутав рюкзак. Корисна річ. Зібраного хламу вистачило, аби відкрити декілька нових рецептів, включаючи двохстволку. Шкода, що не дійшов до револьвера, але двохстволка теж непогано. Створив собі двохстволочку та нейлера, чи цвяхомет, як воно правильно, не знаю. Вирішив спробувати в роботі нейлер. Виявляється, таки грізна зброя, що навіть цвяха не знайшов.
Катався, лутався і натрапив на табір бандитів. І я так розумію, вони у нас мирні, нікого не чіпають, навіть захищають. З цікавого помітив тут обмін тканини на хлам. Це мене цікавить. Ще тут міняють хлам на зброю. Зброя високорівнева, і я таку можу тільки вивчити, а от створювати мені ще зарано. Повернувся додому та вирішив апати будинок в метал. Навіть проблемний фундамент зміг апнути. Зібрав непотрібні компоненти та вирушив на перераб на заправку. Зустрів доволі таки неприємний баг. Не захотілось братися шоколадки. Я в паніки. Вирішую бігти до перераба, тому що шоколадки бог з ним, а от мої ресурси це вже не можна було втрачати. Теж не можу нічого підійняти. В перераб навіть не можу зазирнути. Нічого не працює, не розумію, що відбувається. Через деякий час мене викинуло з гри, довелось перезаходити. В цей час я дуже нервував, сподівався, щоб мене ніхто не залутав, поки я там сплю на заправці. Але, на щастя, мене ніхто не чіпав. Поспішаю до перераба, аби дізнатись, як в нього справи. Але, кажучи наперед, в нього все добре, все супер, він все переробив. Я зміг все забрати, на щастя, баг пройшов і відвалити додому. Наступного дня повернувся до перераба переробити речі. Переробляю через забор, так безпечніше, аби не підкрались. Але щось вилетіло з того перераба, і я, як істинний жлоб, вирішив це залутати. Не встиг я залутати все з перераба, як мене хладнокровно убили в спину.
Встав на спальнику та вирішив прослідкувати за ним, подивитись, де він живе. То була ідея підсидіти його під дверми з двушкою. Не дарма ж я її скрафтив. Але план мій зазнав фіаско. Спочатку було все непогано, але потім він забіг за деревину і наче випарувався, чи його викрали інопланетяни. Цього ж дня я повернувся на заправку в надії зустріти свого противника. І як не дивно, він тут був. На даху сидів, вичікував. Напевно, мене чи ще кого в засідці. Це доволі таки епічна битва двох снайперів.
В невдалий момент у мене закінчились стріли, і я вирішив підлутати стріли, якими він стріляв по мені. Але Rust думав інакше. Викинув мене з серверу та й по всьому. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Якщо бажаєте продовження, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі, па-па!